Усе нове – це добре забуте старе. Друзі, дістала я другий рукав від своєї сорочки з вирізуванням. Ось нагадаю, ось ця переяславська сорочка. Один рукав ось тут є. Ось тут він складений, один рукавчик. І ем, у мене такі були ем, коментарі, що да, нова сорочка – це класно, це круто, але де ж ваша сорочка з вирізуванням? Все, я тоді сама на себе розсердилася, як то кажуть, і почала е, себе дисциплінувати. І я собі сказала, ось так от, Оля, хочеш, не хочеш, в день там, або за той період, який ти можеш собі виділити на вишивку, да, вишивати один ряд ось цих а, таких а, візерунків. Тобто не повністю а, цілий там орнамент, а хоча б просто ось цими білими катоновими муліне вишити ось такий, ось такий елемент. Тобто без вирізування поки що просто вишити білими нитками ось цей елемент. Ось це був один вечір, три штуки, ось це був інший вечір, чотири штуки. І ось сьогодні я продовжую три цих штуки зробити свій план. Я дуже намагаюся <laughs> з собою не, не обманювати себе, бути чесною з собою. Тому, да, буду вишивати далі, хоча тут ось навіть дістала інший процес, який я також, за яким я дуже скучила. Так, це синій семплер. Друзі, як це було класно дістати синій семплер і просто вишивати хрестики одним кольором. Ну, це взагалі це не робота, а справжній відпочинок. А з цими візеруночками так прийдеться трошечки тут майструвати. Чому мене лякав цей другий рукав? От чесно скажу, він мене лякав. Тому що це монотонна робота. Хто таке робив, той зрозуміє. Один рукав ще півділа вишити, да, але рукав один, а їх два. То переходжу до другого рукава, буду потихеньку собі вишивати. От, якщо пообіцяла собі так, то значить буду так і робити. От, дошью вже оці білі візерунки, а далі буду вишивати шовком, е, завершувати кожен із цих елементів. Шовком я вишиваю ось такі штучки. І виходять отакі красиві елементи. Вони дуже-дуже гарні, просто краса неземна. Ну, а вже як вишью е, ці елементи, тоді вже перейду до вирізування. Ось такі справи, друзі, таке невелике включення. Показую вам, чим я займаюся. Насправді ця сорочка вже відсотків на шістдесят вона виконана. Тобто дошити цей рукав, ха-ха, сама над собою сміюся, дошити цей рукав – це також велика справа. Потім розкроїти передню пілку, задню пілку, і можна потихеньку вже дивитися в сторону збирання сорочки, але мені доведеться тут використовувати новий вид для мене збирання, це збирання рукава з пухликами. Ой, це буде дуже цікаво. Я вже з нетерпінням жду цього моменту. Добре, а на зараз я продовжую вишивати ось ці елементи білими нитками. До речі, дуже крутяться. Нитка просто така неслухняна, що це просто, я не знаю. Мабуть, ді ем сі Cotton Perle не такі були кручені, як ця. От неслухняна нитка. І я ще трохи сумнівалася, знаєте, подивіться на колір нитки і на колір тканини. Ну, зазвичай не передає камера, да, цих відтіночків, але тканина кремова, а нитки білі. І я вже собі почала сумніватися, чи, чи добре це, чи ну, класно це. Але вже, ну, хай вже буде, як буде. Після вишиття двох повністю сорочок я вже стала більш, з більшим досвідом, тому, да, досвід приходить з часом. Добре, буду закінчувати сьогоднішній план, от, і буду щось починати, точніше, продовжувати якийсь інший процес, щоб не було так сумно. Дякую. Побачимось в слідуючому включенні.
Друзі, а я продовжую працювати. Ось закінчую вишиття ось цього середнього а, такого візерунку. Тобто я вишила ось ці елементи, цей квадратик з цими промінчиками і зараз заповнюю серединку. Їх небагато залишилось таких робіт зробити, і я, можна сказати, виконала свій план. До речі, до нас приїхали гості з Німеччини і привезли мені ось такий подарунок. Я вважаю, що це для людини, яка обожнює солодощі, це найкращий подарунок в світі. Це марципан з Любека. Саме Любек, місто, славиться своїми марципанами. Боже, яка я щаслива, ще не відкривала, зараз відкрию і з кавою <laughs> спробую один чи пару штук. І більш ні з ким не буду ділитись. Ось так. <laughs> Друзі, продовжую працювати, приємне з корисним. Тож, почуємось в наступному включенні. Друзі мої, перед вами моє багатство, моя цінність. Це сорочка, яку я вишиваю в цей період також, сорочка з вирізуванням, Переяславська. І, ви знаєте, в мене відкрилось як друге дихання працювати над нею. Це таке задоволення для мене зараз відшивати ось ці е, листочки дуба. Вони мені нагадують, що я просто я насолоджуюсь процесом. Я от собі там підмостила <laughs> подушку, поставила подкаст, зробила гарне світло і прямо лежачи у ліжку, друзі, так, я така <laughs> лінива, я лежу і просто я насолоджуюсь процесом. Тут не потрібно міняти нитки, тут просто заправив оці шовкові гарнезні нитки, прекрасні, чудові. Подивіться, який блиск, ефект ем, золота на тканині утворюють, як ви бачите самі. Да? Е, дивіться, на зараз у мене відшитий повністю один рукав. Ось такі елементи вишиті повністю з вирізуванням і так далі. На рукаві приблизно сімнадцять ось таких елементів. Уставки також вишиті, вирізані, манжети готові. І ось такий от зразочок, на якому я тренувалася робити ось цей взір.
Друзі, а ось тут лежить другий рукав, над яким я працювала. Тобто в мене виконаний весь оцей базовий відшив мережки, який я згодом буду вирізувати. Зараз я працюю над тим, щоб відшивати шовком ось ці листочки дуба. Друзі, тому на зараз хочу сказати, що це в цьому відео ви не побачите розвитку цього процесу, але <clears throat> я вам обіцяю, що я буду працювати над ним, і якщо я пообіцяла, я свою обіцянку виконую. Тож, друзі, дякую за те, що слідкували за цим процесом. Я його обожнюю, я просто не можу дочекатися до фінішу цієї сорочки, тому що вона для мене дуже дорога. Вже майже рік, як я, як я працюю над нею, але можна було б і швидше. В зв'язку з тим, що ви ж знаєте, що паралельно у нас ще купа-купа різних проєктів, і е, наші ось такі от дорогоцінні проєкти іноді ем, відпочивають, але я буду більш старанна. Тож, друзі, ось така краса. Ем, надіюся, що в наступних відео я також вам буду показувати просування. І я дуже хочу, щоб цей процес просувався якнайшвидше і якнайкраще. Друзі, перед вами проект, який я розпочала минулого року. Називався він «Полювання на оленів». Ось так він виглядає. В новому році я не вишила жодної нитки. Дуже шкода, але мені доведеться просто зупинити цей проект, тому що з самого початку була невірно обрана тканина на цей проект. Як ви бачите, це тканина для хартангеру. От, і хрестики я неправильно почала вишивати, але все приходить з досвідом, друзі. І таким чином я вирішила цей вишитий, на мій погляд, дуже ефектний візеруночок, його оформити в таку прикладну річ, як гольниця. Тому, друзі, я запрошую вас передивитись далі відео про те, як я створюю гольницю і що для цього я роблю. Ось я викроїла ще декілька таких шматків тканини. Це звичайна бавовняна тканина, а це такий самий шматочок тканини, на якій вишита ця вишивка. Буду намагатися записувати кожен крок того, як я створюю цю гольницю, і е, знаю, що також для вас буде цікаво, як із того е, проекту, який не має <laughs> майбутнього, скажімо так, перетвориться в дуже корисну прикладну річ. Друзі, ось таким чином я викрила усі деталі майбутньої гольниці. Ви бачите ось відрізок з самою вишивкою, плюс зворотня сторона гольнички майбутньої. І для того, щоб поверхня була більш щільною, я вирішила ще підкласти під основну тканину ось таку бавовняну тканину. Зараз я буду все з'єднувати і буду розграфлю ось тут ті місця, де я буду прокладати шов за допомогою швейної машини. Таким чином виглядає, і зараз я буду зшивати ці всі частинки на машинці. Залишаю невеликий отвір з однієї сторони, для того, щоб було як вивернути виріб назовні, і потім вручну його дуже акуратно пришью.
Нарешті я вивернула виріб, і зараз я буду набивати ось таким начинням, синтепоном цю подушечку. Так, ну, відчуваю, що щільність набивки цієї подушечки мене влаштовує. І зараз я акуратно ем, таким ем, невидимим швом зішью ось цей край. Друзі, погляньте, як у мене <clears throat> були організовані голки. Ось таким чином я їх клала між магнітами і ось так зажимала. Але ви ж розумієте, що голки вони потім десь там губилися, випадали. І таким чином голки, ну якби вони там десь якби поприставали до того магніта, та й мене й влаштовує. Але дуже часто мені потрібно було шукати там потрібну голку для того чи іншого процесу. А тепер у мене є ось така гольниця. І тепер що я беру? Я беру голочку і просто ось таким чином ставлю собі цю подушечку. Ось таким чином, друзі. І потім беру, обираю там голку, яка мені потрібна, там потоньше, потовще, з тупим е, кінчиком чи з гострим. І таким чином, друзі. Тобто той процес, який вже в мене зупинився і який я не хотіла продовжувати, перетворився в от таку корисну, потрібну річ, як гольничка. І ця гольничка має взагалі такий ексклюзивний вигляд. От, і дуже прикрашає тепер мою організацію процесів, друзі. Таким чином <laughs> поприбираю ці непотрібні магніти. От, ось так от. Розміщу голочки на гольниці і буду Вдосконалювати свій процес вишивальний, друзі. Напишіть, що ви думаєте про таку організацію, чи подобається вам. <laughs> А ми, друзі, побачимось і почуємось вже в наступному відео. Привіт! Перед вами новий процес, новий семплер. Ось цей зелений семплер, якщо ви пам'ятаєте. Якщо ви забули, <laughs> нагадую. Так, ось такий він. Я зараз знаходжуся в ось цій точці і буду рухатися вгору і вправо, і буду намагатись відшивати ось цей сюжет. Ось так у мене виглядає. Ось я вже такою бежевою ниточкою, бежевого відтінка відшиваю це стебло і рухаюся вправо, так як я собі і запланувала. Тут у мене схема. Хоча, ви знаєте, я сьогодні завантажила Pattern Keeper, завантажила туди пі ді еф-файли, в тому числі і цей семплер, але все ще не наважуюсь його використовувати. Ну от, звикла я <laughs> користуватися чимось таким, що можна пощупати, потримати в руках, пошелестіти. Так, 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 це все old fashion. <laughs> Я люблю це все діло. Тому, друзі, буду рухатися в сторону, вправо, в напрямку мого сюжету, який я собі запланувала. А так як будуть у мене розвиватися цей процес, я вам обов'язково все покажу. Я знаю, друзі, що ви б бажали бачити більше прогресу, але ну, якщо в мене є вибір вишивати, наприклад, синій семплер, да, Long Dog, або сорочку, то, звичайно, я оберу сорочку або цей семплер Long Dog, ніж вишивати ось цю роботу. Мабуть, вона там десь на третьому місці або на четвертому, тому що, друзі, в мене не було великого прогресу в цьому проєкті. Хоча е, був запит у моїх глядачів, що, будь ласка, розвивайте і розказуйте про цей процес. Ви знаєте, я спочатку була така досить жвава щодо цього семплеру. Я його, звичайно, собі розпланувала. Я розпланувала, що вишию ось ангела, да, і квіти зверху над ангелом. Але, друзі, якось мені було так нудно вишивати ось навіть ось це одне крило. Ой, друзі, як же я його довго вишивала, якось так нудно, хоча і бачу, що крило виходить таке мережевне, що навіть видно ось ці пір'їни в цьому крилі.
Але, друзі, мене набагато не вистачило. Ем, що ж на даний момент, який прогрес? Друзі, в мене шість цілих п'ятдесят три відсотка прогресу в цьому проєкті. Це небагато, але він такий великий досить. І ви знаєте, що я хочу замінити той алфавіт, який даний по схемі, ось цей алфавіт латинський, я хочу замінити українським або рутенікою. Я хочу звернутися до фахівців, які розробляють схеми, і проконсультуватись, і якщо погодиться хтось співпрацювати зі мною, я би хотіла попрацювати над тим, щоб мені допомогли замінити ось цю частину схеми, тому що латинський алфавіт я вишивати не хочу. Тому ось такий в мене прогрес, ось такі думки щодо трошки зміни схеми. І, звичайно, я буду вас все розказувати, повідомляти, які зміни відбуваються, всі деталі розповідати вам. А наразі ось так виглядає семплер. Ось тут трошечки лапка пташки і хвостик. Ось, і перед вами ось такий прогрес, друзі. І скажу пару слів на, на завершення цього відео. Друзі, я не тільки займалася вишивкою, просуванням процесів, а також мене, до мене завітала муза, і я розпочала інший проєкт, другий гаман, або її називають кишеня, шведською кйольвеска. І я зараз натхненна і також працюю над тим, щоб зробити ще один гаман, ще одну кишеню. Тому, друзі, я також свою енергію витрачаю на те, щоб робити ще один проєкт, про який я вам розкажу вже в наступному відео. А на зараз, друзі, я вам дуже вдячна, що залишаєтеся зі мною, що <laughs> посиділи зі мною і подивились це відео до кінця. Дякую вам всім, дякую за підписки, за ваші лайки, за коментарі. Дуже приємно читати ваші слова, відповідати, мати такий контакт з вами. Це дуже важливо, мати такий навіть короткий якийсь, якусь розмову, да, з вами, отак от ділитися такою приємною, доброю енергією. Це чудово, друзі. Дякую вам ще раз, і ми побачимось в наступних відео, і до зустрічі!